Привіт, любі! Я вас вітаю на такому чудовому сьогодні відео. Я неймовірно рада поділитися цими усвідомленнями, і я впевнена, це буде вам корисно. Насправді, дуже часто так відбувається, що ми ніби починаємо якісь справи, ми хочемо досягти величезного успіху, але ось у нас з'являється мотивація, і вона згасає. З першими труднощами, з першими якимось невдачами. І що ж з цим робити? Як це взагалі можна перекрокувати? І що взагалі є мотивація? Де її брати? І де брати дисципліну, щоб притримуватись всіх для себе спланованих планів? Саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. Погнали! І так, з чого ж ми почнемо? Що взагалі таке мотивація? Коли ми її отримуємо? Ви помітили, як багато є різних курсів, коли людина приходить, запалюється такою шаленою енергією, але проходить короткий проміжок часу, і ця енергія йде на спад. Як я це бачу? Тому що я дуже багато разів це відчувала на собі, що ми коли чомусь навчаємось, ми починаємо бачити, як ми можемо щось втілити в своєму житті нове. Ми починаємо відчувати напрямок, в якому нам треба рухатись. Але потім, коли проходить певний проміжок часу, це все геть губиться. І разом з цим губиться і мотивація. Що я усвідомила наступне? Що основне – це планування. Планування – це така банальна річ. Планувати, писати собі, що ти будеш робити завтра, що ти будеш робити післязавтра. Насправді це набагато глибше. Зараз ми це розберемо, чому саме планування – ключ до того, щоб у вас була постійна мотивація. І як цю мотивацію, чим її таким присипати, щоб вона завжди у вас працювала. Планування, воно просто не має бути коротеньким. Це по-перше. Що це означає? Якщо ви щось плануєте, то ви ж плануєте це з якихось мрій своїх. Це ж не просто оплатити рахунок, це жити кращим життям. Це ж не просто схуднути, а це мати гарне, здорове тіло. Це ж не просто гарні стосунки в родині і просто не кричати. Ні, це стосунки сповнені розуміння, любові, довіри, гармонія. Гармонія геть в усьому. Тому планування, воно не може бути короткостроковим. Треба дивитись далеко 5-10 років.
І ось це має бути та точка, на яку ви маєте дивитись. Яке я хочу мати тіло через 5-10 років, які я хочу мати стосунки, скільки я хочу грошей. Є 6 основних сфер, в яких ми маємо планувати. І це має зробити кожна людина. Взяти для себе блокнот, розграфувати один аркуш, і на ньому мають бути наступні задачі. Перше – це фізичні задачі. Це фізичні задачі, які стосуються вас, вашого тіла, вашої краси. І якщо ви через 5 років хочете мати гарне тіло, то в ці задачі мають бути вписані кроки. Я зараз поясню, як їх вписувати. Так само ми прописуємо друге, да? Це бізнес, це робота. Зараз це може бути наймана праця. І може і далі це бути наймана праця. Але ж точно хочеться розвитку, це 100%, і хочеться більше грошей, хочеться більше реалізації, відомості, хочеться, щоб свій досвід та свої знання передавати далі. Ось це про роботу та бізнес. Наступне – це лічнісні задачі, да? Особисті задачі. Це що ви хочете нове дізнатись, що ви хочете нове вивчити. Якщо людина нічого нового не дізнається, то людина деградує, це 100%. Тому що замість нової інформації, яку можна обробити та використати собі на користь, людина все одно отримує інформацію цілодобово. І якщо це не нові знання і не новий досвід, то це або новини, або чужий досвід, або чужа думка. І людина постійно отримує ті речі, які в жодному випадку її не наблизять до життя мрії. Тому вчитись треба. Крапка. Книжка, 5 хвилин на день, якийсь семінар, якийсь вебінар. Навіть якщо це похід в театр, це дуже круто, якщо ви сюди ж запишете спорт або вивчення фізіології людини, круто, англійська мова, чудово, це все можна вписати сюди. І це буде ваш щоденний розвиток. Не обов'язково все робити щоденно. Обов'язково робити протягом місяця. Наступні задачі – це духовні. Це четвертий блок – духовні. Що ти за особистість? Чим ти живеш? Чи вивчаєш ти себе?
Саму найголовнішу людину на цьому світі. Чи любиш ти себе? І для того, щоб це досліджувати, треба виділити на це час. Тому що повноцінною особистість може стати лише тоді, коли погляне прямо в свої страхи. Чого ти боїшся? А за що ти відчуваєш провину? Чи відчуваєш ти провину за дії в минулому, то нема в цьому сенсі. Чи хтось маніпулює тобою і ти відчуваєш провину, що ти не те робиш? А чому тоді ти ведешся на ці маніпуляції? І це все питання дуже неприємні, які треба задати собі. Це все в духовний розвиток. Це можуть бути медитації, це може бути праця з психологом, це знову ж таки можуть бути книжки. Є мільйон способів пізнання себе. Головне просто почати це робити. Наступний блок – це родина. Родина! Як же без родини? Це що ти зробиш для родини? А це можуть бути і поїздки, і лікування, і якісь стоматологи, масажі, все що. І це все ти вписуєш в цей місяць. Ну, місяць, це <clears throat> образно. Тому що коли ми плануємо на місяць, то ці дії так, ми вписуємо на місяць. І далі це загальні якісь моменти, які можуть стосуватись ремонту, це може стосуватись соціуму, може стосуватись якихось також поїздок, будь-чого. Я записую, навіть туди написала купити кристал і одяг дітям, тобто це все в мене в загальні задачі, хоча можна і посперечатись. Кристал – це, мабуть, духовне може бути, а одяг може бути сімейним, тобто як кому зручно. І дивіться, коли у вас є 6 оцих сфер, в кожній з цих сфер ви маєте розуміти, що має бути рух. Не можна забути про жодну з них. І саме з цього вибудовується ваше гармонійне життя. Повернемось до довгострокових планів і буду приводити на прикладах. Якщо я хочу здорове тіло, то 100% я маю для цього багато чого зробити. Люди нічого й не роблять, тому що вони не розбиваються на певні періоди. І коли ми бачимо здорове тіло через 5 років, то, звісно, треба зрозуміти, окей, а що ж я буду робити ці 5 років? Що я можу зробити за рік, щоб наблизитись до цього? І ось тут постає питання. Можна написати ось таке не спис, перелік просто. Це там здати аналізи, якщо є зайва вага, то, звісно, ще й попрацювати з нутриціологом на коригування нутрієнтів. Якщо є проблеми інші, то тут кожен додає собі сам, що треба зробити. Відвідати терапевта, який скаже, до кого йти, щоб зрозуміти стан свого організму.
І сюди ж ми розуміємо, що має бути активність, обов'язково має бути активність. Без активності тіло, ну, неможливо мати здорове тіло і взагалі здоров'я без активності. І ми такі думаємо, так, здорове тіло, піду то я до спортзали. Але ж ні, спортзал може бути першим кроком, але тоді треба займатися тренером. Самому туди навіть нема чого рипатись. Але тут ми дивимося знову ж на вік. А який в тебе вік? Бо в 20 років в тебе тіло розтягнуте, гнучке, шкіра зовсім інакша, і ще м'язи не спазмовані. А коли мені 37, куди мені йти качати сідниці, якщо було все геть спазмовано? Якщо розтяжку, я завжди казала, що я дуб, дуб, а хочу бути березкою. І коли я виписувала оці кроки, спочатку це була куча мала, а потім це вже були певні кроки. Тому що я розуміла, що якщо я не зніму напругу МФР тренуваннями, тіло не відкликнеться, воно просто не бачить тих м'язів, які спали роками. Якщо я не розтягну м'язи розтяжкою, то там нема чому скорочуватись в повній амплітуді і взагалі затиснуті кульшові суглоби, і просто вся спина, це геть маленька амплітуда, це неможливо побудувати гарне тіло. І, звісно, мій план став короткостроковий – це розтягнути тіло і повернути йому м'якість МФР-тренуванням і самомасажем. Це просто диво для тіла. Це я приводжу приклад на собі. Адже моя ціль – це накачане пружне тіло. Але бачите, який початок. І як круто я зараз себе відчуваю. І я казала, що я розповім вам про секретик мотивації, про секретик, коли мотивація в тебе буде постійно, кожну мить. Що б ти не робила, ти зробиш і ти це відчуєш. Це подяка. Це подяка собі за те, що ти зробила. Ніколи не знецінюй те, що ти робиш. Якщо ти навіть зробила один підхід, а не три, як планувала, і просто вже виснажилась, тобі важко, скажи собі, що ти крута, бо ти зробила перший підхід, а завтра ти зробиш вже два. А через тиждень три легко і додаш ще одну вправу. Уявляєш, якою ти будеш сильною вже через півроку.
Просто уяви. За кожні 10 хвилин розтяжки подякуй собі. Я просто зараз спілкуюся з дівчатами, моїми наулисточками, які навчаються в мене на Наулі, і я бачу їх результати, як їм було важко, і як вони розтягнули це навчання, як вони втрачали мотивацію, а потім знаходили сили починати знов. І я вчу їх бачити це і дякувати собі, і давати собі час на все, просто на все, що ти не зможеш стати мільйонером за день, ти не зможеш стати повністю здоровим за день і навіть за місяць. Але за певний час ти точно наближишся до своєї мети. І за ці кожні кроки ти маєш собі дякувати. Ти будеш відчувати, я кажу, в мене мурашки біжуть. І ти просто відчуєш, наскільки це величезна сила помічати кожен свій крок. Особливо той крок, який тобі так важко дався, де ти відчувала напругу, де в тебе було замало часу, де ти не хотіла, але зробила, де ти шалено боялась, так боялась, там, що про мене люди подумають, а як я це все встигну, а може нікому не сподобається, а може хтось буде проти, а може в мене нічого не вийде. Але ти зібрала себе в кулак, і ти це зробила. І навіть якщо не було шаленого результату, але ти просто це зробила, ти отримала досвід, і тепер ти знаєш, як воно. І тобі вже не страшно, тепер ти можеш щось нове робити. Ти спробувала це, наприклад, не знаю, там хтось йогу спробував. Не сподобалось. Ну, молодець, спробувала, тепер спробуй наступне, тепер зате ти точно знаєш, що йога не твоє. Або спробувала шалені тренування зі штангою, теж не твоє, то є тренування вдома, навіть без ваги, які створюють бомбезне тіло. І знову ж таки ти отримала досвід, ти спробувала. В роботі, пішла до начальниці, вона сказала, я тебе не підвищу. Але ти це зробила, і ти зрозуміла, ага, вона мене така не підвищить, що ж я можу зробити для того, щоб заробляти більше, може щось нове дізнатись, може з кимось скомунікувати та шукати місце в кращій компанії, а може знайти, піти на якісь нові зустрічі, знайти нові знайомства і взагалі відкрити свою справу, розумієте? Але це все лише тоді, коли ти перейшов межу свого страху і сказав собі, який я молодець. Не вуха ото повісив, не вийшло, а сказав, я крутий, я молодець, і буде ще краще. Оце просто секрет вашої щоденної мотивації. Геть в усьому. Ніколи не зневажайте тим, що ви робите.
І навіть якщо ви зараз мама, яка робить мільярд справ, нічого не встигає і не встигає навіть голову підняти, то просто подякуйте собі за все, що ви робите. Відчуйте, яка ви сильна, яка просто справжня жінка. І зверніть увагу на те, що треба і відповідно до переліку задачі виписати на себе, і щоб вони були в щомісячному плані. І хоча б одна задача у перший місяць, але виконана. Ну, сходити вже на той масаж, на спа, або просто зробити собі класну зачіску і макіяж. Я вас люблю. Я сподіваюся, це відео вам корисне. Я сподіваюся, ви теж відчули мільйон мурашок. Якщо сподобалось, то діліться з тими, кому це буде корисно. І побачимось в наступних відео.